Інформації. Дорогі українці, слава Ісусу Христу і слава Україні! Зовсім недавно мав нагоду бути в Словаччині, спілкуватися з тими людьми, розказувати про ті події, які сьогодні відбуваються на сході нашої країни. Спілкуватися з тими, які в той час, коли в нас відбувався Майдан і в нас були перші поранені, вони одними з перших відгукнулися, щоб брати наших хлопців і дівчат на безкоштовне лікування. Коли в нас були перші поранені бійці, словацький уряд і словацький народ одними з перших відгукнулися, щоб взяти на лікування наших бійців, які зазнали поранень. Вони казали передати усім тим, нам, нашому українському народу, нашому нації велике вітання, передати ті слова їхнього свідчення, що вони є разом з нами, що вони будуть і далі в різний спосіб допомагати нам будувати мир на нашій землі. Зовсім недавно в одному публічному місці мені довелося чути статистику з зони АТО, де один журналіст сказав, що за сьогоднішній день загинув лише один боєць. І одразу я почув відгук чоловіка, який стояв біля мене, який сказав так: «О, слава Богу, тільки один». Але коли ми так задумаємось, то можемо собі зрозуміти, що цей один, можливо, син якоїсь матері. Цей один, можливо, чоловік якоїсь жінки. Цей один, можливо, батько якоїсь дитини. За час військових дій в Україні нарахували більше десяти тисяч загиблих. Більше десяти тисяч українських сімей зазнали болю, зазнали страждань, зазнали своєї особистої трагедії.
Ми сьогодні, молячись тут, кожен в своєму серці повинен запитати себе, кожен, зокрема, себе, а де є мій фронт? Де є мій блокпост? Де моя лінія оборони? Тут, в мирній Полтаві. Що я сьогодні на своєму місці можу зробити для того, щоб обличчя моєї країни ставало краще? Щоб мир був тут присутній. Коли ми сьогодні прийдемо додому, задаймо це запитання кожному собі в колі своєї родини. Що ми можемо сьогодні зробити для своєї країни? Протягом двадцятого століття ми бачимо, як швидко пройшла науково-технічна революція, як людина полетіла в космос. Можливо, хтось з державних правителів, які мали геополітичні апетити, думав, що він є Господом Богом. І створилося таке своєрідне вірування, навіть сказати культ, культ людської сили. Цей культ людської сили, який сьогодні нам проповідує руський мір. Але ми сьогодні тут усі зібралися для того, щоб засвідчити, що є інший культ. Є культ Божої сили. Культ Божої сили, яка лікує, яка надихає, яка вчить любити, яка дарує життя, яка допомагає людині бути людиною. Проповідуємо цей культ Божий. Молімося за наших військових. Молімося навіть за тих людей, які перебувають сьогодні в зоні конфлікту. Молімося за тих, які сьогодні є покинуті, поранені, духовно, фізично. Молімося за те, щоб мир прийшов на нашу землю. Слава Україні!